Так, доброго дня, мої любенькі, дорогенькі. Сьогодні хочу запросити до себе на канал тих людей, які ще, ну, які ще не бачили наш YouTube канал. Хочу сказати, що на моєму каналі ми дивимося карти Таро. Ми дивимося ситуацію, яка в Україні. Ми дивимося ситуацію, яка за межами України. Та сама Росія, яка прийшла з війною на Україну, до українців, яка принесла багато горя нам. От будемо це далі, ми все це дивитися. З допомогою магії, без помощі магії. Ну, то есть все, як бачать карти Таро, будемо трошки балакати з вами. Тобто ви теж дивитеся ці відео, там, де я щось розказую вам, де кому не нравиться, це не нравиться. Кому нравиться, запрошую на свій канал, на свій YouTube канал, на Telegram підписуйтеся. Тобто все роблю від душі, все робимо від душі, тільки від душі. Як чувствує моя душа, так я його роблю, так я розказую вам його, розказую тільки те, що показують карти. Якщо від себе щось я хочу сказати, я роблю окреме відео і розказую від себе, так як от від себе. А так в основному ми дивимося, як показують карти, ці ситуації, дивимося політиків, будемо дивитися й далі політиків, які інтересні вам, які цікаві вам, які цікаві і мені також. Будемо дивитися це все. Всіх запрошую, дуже запрошую на свій канал. Дуже буду вдячна, дуже буду рада, що є люди, які або думають так, як я, так, як карти показують. Ну, тобто від вас, без вас не буде і мене. Ну, тобто я буду, ну канал не буде. То приходимо, приходимо, підписуємося, дивимося. От чогось воно в це время відкрила я цей канал, для чогось я його відкрила. От поживемо, побачимо, для чого і як воно. Тобто тут і особисті розклади, я вам розказую, як до мене записатися, все я це розказую, все ви почуєте, все ви побачите. Ну, тобто дуже-дуже буду рада. Так що приходимо на YouTube канал, підписуємося, дивимося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Коментарі в мене на каналі бомбезні. Тобто запрошую вас.